Вітаю! Урок української літератури в 7 класі. Тема нашого уроку – Тарас Григорович Шевченко. Поезія «Як умру, то поховайте». Твір, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє. Маємо розглянути історію його написання, ідею єднання з рідною землею, а також мрії поета про щасливе майбутнє свого народу. Я думаю, що епіграфами до уроку можна взяти ось такі. Ну, перше з народної творчості. Шевченків заповіт облетів увесь світ. Впродовж уроку ми попрацюємо над цим. Заповіт – це вершина громадянської лірики поета, так думають літературознавці. Заповіт – це коротке програмове звернення поета до сучасників і наступних поколінь. Запишіть собі до зошитів тему нашого уроку і епіграфи уроку. Перед тим, як працювати над поезією «Заповіт», давайте пригадаємо те, що ми знаємо про Тараса Шевченка. Для цього буде літературний диктант. Ви відповідаєте на запитання і потім надішлете їх мені. Отже, запитання. Назвіть роки життя Тараса Шевченка. Вкажіть назву села, у якому народився майбутній поет. У якому році Шевченка викуплено з кріпацтва? Хто з культурних діячів узяв участь у його звільненні? Криптонім НН – це, подумайте, метаморфоза – це, і допишіть цей рядок. У якого пана служив козачком Тарас Шевченко? До якого таємного політичного об'єднання входив? Як називається найвідоміша збірка Тараса Шевченка? На якій горі за заповітом перепохований Тарас Шевченко? З якого твору наступні рядки? Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Як називається художній засіб, використаний у наступних словосполученнях? Серце плаче, серце болить, личко в'яне. Дякую вам за відповіді. Отже, переходимо до нашої теми. Одним із шедеврів шевченківської лірики є його вірш «Заповіт».
На сьогоднішньому уроці ми маємо виконати такі завдання. Поглибити знання про життєвий і творчий шлях Шевченка, що ми щойно зробили, зробити лінгвістичний аналіз поезії «Заповіт», вивчити історію створення вірша «Заповіт», дізнатися про перекладачів творів Тараса Шевченка. Отже, приступаємо до роботи. Ми повинні знати дещо із історії. Повернемося думками в осінь 1845 року. Листопад 1845 року видався мокрий, вітряний, холодний. Шевченкові ця погода дошкуляла більше, ніж іншим. Він працював тоді в археологічній комісії і мусив весь час роз'їжджати по селах і містах, змальовувати старовинні церкви, монастирі, незвичайні будівлі. Вранці поет виїхав із села В'юнище в Андруші. В дорозі промок до нитки, весь день його морозило, а надвечір він повернувся у В'юнище зовсім хворим. Довелося злягти в чужій хаті серед дужих людей. Думи роєм носилися в голові, просилися на папір. Хворіючи, поет написав своє послання і мертвим, і живим, Давидові псалми, твори, які будемо вчити в 9 класі, і ще кілька ліричних творів. Тоді ж він написав вірш «Минають дні, минають ночі». З цим твором ми теж познайомимось. Про хворобу поета дізнався його щирий приятель, переяславський лікар Андрій Осипович Козачковський, і негайно ж перевіз Тараса Григоровича з В'юнища до себе у Переяслав. Ось подивіться, будь ласка, це хата Козачковського лікаря, приятеля Тараса Шевченка. Саме тут Шевченко знаходився на лікуванні. У хворого почалося двостороннє запалення легенів. У той час мало хто видужував від цієї хвороби. Це знав і лікар, знав і поет. Після 20 грудня хворому погіршало. Становище його було майже безнадійним. Хочу, щоб ви подивилися все ж таки, що у цій хаті. Зараз тут музей заповіту Тараса Шевченка. Ну і подивіться на інтер'єр. Ось тут знаходився Тарас Шевченко, коли написав свій заповіт.
Тарас Григорович лежав у чистій теплій кімнаті, печально дивився на стелю і думав про свою останню годину, про долю України і про майбутнє рідного народу. В уяві виринав Дніпро, лани широкополі і села, що нагадували поетові писанку. Було боляче, що лишився невиспіваними його думи, що гарячу чисту любов до рідного народу доведеться забирати з собою в домовину. Ось у таку годину Шевченкові страшенно захотілося сказати народові, Україні, своїм друзям тепле щире слово. І на папері лягли рядки: «Як умру, то поховайте». Вірш написано на Різдво 25 грудня 1845 року. Тарас Григорович не знав тоді, що ця його поезія стане найпопулярнішою і найріднішою піснею, народним гімном, бойовим закликом до боротьби не тільки на славу на його батьківщині, але і далеко за її межами. На щастя, міцний організм Шевченка переміг хворобу, і через 2 тижні поет уже вирушив у путь на Чернігівщину з тим же таки завданням археографічної комісії. А заповіт пішов у люди. Отже, поезія «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Ну, ось така поезія Тараса Шевченка. Заповіт переписували в десятках і сотнях примірників, передавали з рук в руки, вивчали на пам'ять, аж поки не потрапив цей безсмертний твір на сторінки невеликої збірочки Новое стихотворение Пушкіна і Шевченка, що була надрукована у Лейпцигу 1859 року, пізніше у Львові та Петербурзі. Але найбільше поширення набуває він під час перевезення тіла Шевченка в Україну. Велика заслуга в цьому художника Честахівського, який з багатьох із тих, що прийшли на Чернечу гору попрощатися з Кобзарем, навчив заповіту. У різних списках і різних виданнях цей вірш називався по-різному: «Завіщання», «Думка», «Остання воля». Але з 1967 року за ним міцно закріпилася назва «Заповіт». Що ж то таке заповіт? Давайте заглянемо у словничок. У словнику сказано, що це офіційний документ, який містить розпорядження певної особи щодо її майна на випадок смерті, передсмертна воля. Це настанова, наказ, дані послідовникам або нащадкам, те, що увійшло в традицію, встановилося з давніх часів. Це суворе правило поведінки, неухильний обов'язок, заповідь. Заповіти писало дуже багато людей. Ну, наприклад, ось заповіт Ярослава Мудрого, про нього ми вже говорили трохи раніше. Відходячи у вічність, Ярослав Мудрий застерігав своїх дітей. «Сини мої, майте між собою любов, бо ви єсте брати від одного отця і одної матері. І якщо будете ви в любові між собою, то й Бог буде в вас, і покорить він противників від вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви жити в ненависті, у роздорах, сварячись, то й самі погибнете, землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайте, брат брата, живіть мирно». Що ж заповідав Тарас Шевченко в своєму заповіті? За формою заповіт – це монолог ліричного героя. І заповідав він нам таке. Перша частина, перші 8 рядків – це бажання поета бути похованим в Україні, широка картина природи Наддніпрянської України. Неначе батько зібрав синів перед смертю і лагідно, спокійно, без жалю і зітхань, як колись загадував їм чергову роботу, нині просить з ледь помітною журбою поховати його, як годиться. Але в цій простоті глибина думки і образу. Кількома звичайними словами намальована ціла картина.
Разом із собою поет силою поетичного слова підняв своїх читачів на таку височінь, звідки вони оглядають Україну від краю до краю, почуваються господарями цієї краси, цієї величі і усвідомлюють співгромадянську відповідальність за долю своєї вітчизни. Символічними є пейзажні деталі, ревучий Дніпро, широкий степ, широкополі лани, бо вони свідки козацької слави. Бути похованим на могилі означає знайти останній притулок на козацькому кургані і розділити участь оборонців рідного краю. Тому початок поезії свідчить про невіддільність постаті поета від України. Друга частина – це наступні 8 рядків, заклик до боротьби, до повалення існуючого ладу, ненависть до кріпосників. І в третій частині це останні дві строфи мрії про нове суспільство після знищення кріпацтва. Пов'язавши перші дві строфи з третьою словом «поховайте», Шевченко звертається до рідного народу з наказом порадою революційного повалення чинного ладу. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Рядки ці – вибух пристрасті поета, його найзаповітніше бажання, здійсненню котрого він віддав усі сили і помисли. Це програма його життя, за виконання якої він мужньо боровся. Вмираючи, як він думав, і не встигнувши побачити свій народ вільним, він хоче, щоб хоч після смерті здійснилась його мрія. Поет прямо говорить народові, що порвати кайдани неволі можна тільки шляхом збройної боротьби. Закінчується заповіт дуже оригінально. В останній строфі особисті й громадянські мотиви зливаються в один. Після емоційного спалаху заклику відчувається спад напруження і перехід до інтимного світу поета, його мрій, непохитно вірячи, що народ збудує нове суспільство, велику сім'ю, вільну нову. В цьому прекрасному суспільстві, за яке боровся і страждав поет, нехай не забудуть його. Отже, тема цього твору – це зображення почуттів поета, викликаних суспільним становищем України, заклик до народу звільнитися від кайданів, боротися за вільне життя, відстоюючи інтереси народу. Запишіть собі, будь ласка. Ідея, ядро задуму автора – це віра поета у світле майбутнє народу України. Основна думка – змінити соціальний устрій можна тільки революційним шляхом, за допомогою зброї. Запишіть це, будь ласка, до зошитів.
Цей твір перекладений багатьма мовами світу. Ось з правої сторони, подивіться, це автограф твору Шевченко писав. Посередині ви можете побачити переклад Івана Яковича Франка мовою німецькою. Ви вчите німецьку мову, отже, ви можете прочитати. Я маю сказати, що більше як 150 мовами світу перекладений Заповіт. Це твір, який перекладали найбільше. Більше від нього не було перекладено нічого на інші мови. Подивіться, будь ласка, перед вами переклад французькою мовою і англійською мовою. Англійську мову ви теж вчите і теж можете прочитати цей твір. Отже, перекладів є багато, а тому я пропоную вам вдома подумати над питанням і на наступному уроці відповісти. Чим, на ваш погляд, пояснити популярність поезії «Як умру, то поховайте» не тільки на території України, але і за її межами? А також подумайте над такими питаннями. Чому письменник хоче, щоб його згадували? Чи має він, на ваш погляд, на це право? Доведіть, що «Як умру, то поховайте» – це заклик до боротьби. Чому саме в боротьбі поет вбачав щасливе життя народу? І останнє завдання для вас – це таке: вивчіть поезію на пам'ять. Всього вам доброго!